Первомайський будинок дитячої та юнацької творчості вітає колег, вихованців, батьків з Днем позашкілля! Чарівний світ позашкілля – це різноманітні напрями діяльності, цікаве дозвілля дітей та юнацтва, розвиток компетентностей та збагачення внутрішнього світу вихованців. Наші педагоги досвідчені, талановиті та креативні. Знайомтеся! Нас багато, та всі ми різні. Щиро бажаю нам натхнення, добробуту, перемоги та миру.